У Росії обвалилося виробництво зброї. Військово-промисловий комплекс країни-агресорки вперше від початку повномасштабного вторгнення в Україну демонструє стагнацію і падіння. Про це пише російське опозиційне видання The Moscow Times. У березні, у вересні виробництво комплектуючих для військової техніки зменшилось на майже два відсотки, а випуск танків і Б М П зріс лише на шість відсотків проти шістдесяти одного у серпні. За оцінками аналітиків, це свідчить про перші проблеми у бюджетній політиці Кремля. Власне, про гроші, про російські гроші будемо говорити з Іваном Усом. Це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Іване, вітаю.
Вітаю, пані Юлія, вітаю всіх телеглядачів.
Ми вже стільки разів говорили про проблеми Росії з економікою. Це вони чи ще ні?
Ну, по-перше, вони дійсно є. Коли говорять, що ось там же російська влада говорить, все прекрасно, у нас чудова економіка.
Санкції не діють.
Санкції не діють, ми четверта економіка в світі. Єдине в мене питання, якщо санкції не діють, якщо оці останні навіть С Ш А санкції не діють, чому миттєво Кирил Дмитрієв помчався до Віткоффа в Сполучені Штати Америки? Тобто, якщо там все...
Це я вас якраз хотіла питати, що він там мав пофіксити, поремонтувати от таким миттєвим візитом?
Ну ось перед, власне, відповіддю скажу, що якщо, якщо б все було добре, то, звісно, такі б речі не відбувались. А оскільки там дійсно є проблеми, і, власне, коли ми говоримо про а, російське В П К, і кажуть, ну як це у них уповільнюється, зрозуміло, не військова сфера, а це ж військова. Так військова і не військова вони пов'язані. Ось, наприклад, бюджет Росії, проект на наступні роки суттєво скорочують фінансування роботи з доопрацюванням, давайте так, безпілотників в цивільній сфері. І коли говорять, що це ж цивільна, це не військова, це ж потрібно для війни, кажуть, так слухайте, вони пов'язані. Тобто певні технології, які виробляє цивільний сектор, вони так чи інакше потрапляють в військовий сектор. А тут проблеми з грошима, проблеми з забезпеченістю замовленнями. В Росії все частіше, я думаю, що якщо проаналізуєте, скільки за останні, давайте, два місяці було новин про те, що якась компанія перейшла на чотирьохденний робочий день, а окремі такі, як Рос-, Россільхозмаш, це провідний виробник товарів машинобудування для сільського господарства, на трьохденний робочий тиждень з першого жовтня. Це все ж відбувається, впливає на військову сферу, тому що недоотримують тих знань, які могли б бути, тих виробничих потужностей. І ось вам, будь ласка, поки що уповільнення. Давайте, зростання все ще має місце, але воно суттєво менше, ніж було раніше, тому що втрачається можливість отримання цього зростання.
Ну, тут головне питання, як на економіці Росії відіб'ються санкції, які Дональд Трамп запровадив вперше з моменту своєї інавгурації, Роснефть і Лукойл.
Угу.
Не всі компанії, але треба сказати, що до цього ж були запроваджені санкції проти Газпромнефть і Сургутнефтегаз.
Угу.
Але ж це їхню економіку не обвалило, а ці нові санкції?
Дивіться, тут треба дуже багато моментів, що я вбачаю в цих санкціях. По-перше, те, що це перші санкції за другої каденції Трампа.
По-друге, якщо ми згадаємо риторику Трампа, що він казав, що не можна запроваджувати санкції проти Росії, це завадить мирному процесу врегулювання. Що ми маємо санкції запроваджені. Тут одразу два питання. Або це зрозуміло, що це не заважає мирному врегулюванню, або, скажімо так, вирішили вже не ставити на мирне врегулювання, що воно вже не потрібно, воно вже не на часі. Ну, виходить з цих дій. Далі, проти кого ці санкції? Роснефть – найбільша державна нафтова компанія. Лукойл – найбільша приватна нафтова компанія Росії. Тобто чіткий сигнал, що дивіться, для нас не важливо, ви державна чи приватна компанія, якщо ви маєте відношення до Росії, будьте готові, що санкції будуть. Далі, повертаючись до заяви Трампа, що не, не буде санкцій, це негативно вплине. США, по великому рахунку, вони не були на цьому треці санкцій, і найстрашніше, що для Росії є в присутності США на цьому треці, у США є досвід і достатні можливості контролю за санкціями, за виконанням санкцій. У Є С їх нема.
Але хіба попередньо ось ці проти «Газпром» нефті і «Сургутнефтегаз» контролювали так, як слід?
А росіяни проходили, але, знаєте, ну, по-перше, все ж таки, щоб там не було, якщо США приймуть рішення контролювати, це буде.
Обходили ж росіяни.
А зараз основний удар через те відбувається саме через те, що заборонено а, всім країнам в світі розраховувати з підсанкційними компаніями в національній валюті Сполучених Штатів Америки, а долар США – це сорок три відсотки всіх світових розрахунків. Тобто питання, чому зараз і Індія, і Китай, і інші говорять, що ми зараз на паузу ставимо питання співпраці.
Ну, подумаємо, пошукаємо шляхи.
Так, тому що, скоріше за все, в доларах розраховувалися, а якщо не можна, якщо, верніше, ви будете розраховуватись з Лукойлом і Роснефтю в доларах, давайте там до двадцятого листопада ще можна перехідний період. А після, якщо розраховуватись в доларах, то ви під санкціями США будете, тобто ті компанії, які розраховуються з Роснефтю і Лукойлом в доларах.
Ну, а якщо вони перейдуть на індійську валюту, на рупі чи на єни, що далі буде?
<laughs> Пані, вони давно вже перейшли і створили собі.
Так а що тут їм заважає?
А заважає, скажу, що, тому що ще минулого року була така цифра – тридцять дев'ять мільярдів доларів США, це сума в рупіях, яка була на рахунках російських компаній в індійських банках. І в чому проблема, що для того, щоб вивести ці гроші, треба дозвіл Центрального банку Індії. А Центральний банк Індії говорить, що якщо таку велику суму вивести з Індії, це створить ризики для національної грошової одиниці Індії, ми не можемо це дозволити. І у Росії і Індії були постійні розмови, а, а що робити? Тому що гроші ж то є, вони формально належать російським нафтовим компаніям, але вони лежать в індійських банках, і Центральний банк Індії їх не дозволяє виводити. І Росія, Росія пропонувала взагалі а, перейти на юані.
Але, ну, Індія і Китай, <laughs> скажу так, це так, це конкуренти.
Індії це не треба.
Тоді була ідея дірхамів, Об'єднані Арабські Емірати. Але тут інша історія. Об'єднані Арабські Емірати, вони тісно пов'язані з Заходом, Сполученими Штатами Америки. Вони теж не хочуть.
Тобто не свій бізнес.
У них свій бізнес, їм це, їм це додаткові ризики. А тоді якось була ідея, що приїжджає Моді до Москви, буде зустріч ділових кіл, і там вирішать це питання. Приїхав Моді до Москви, що роблять росіяни? Б'ють по Охматдиту. Моді скасов, ну не скасовує свій візит, він приїхав, але він, він скорочує його, і тоді був жарт, що він згадав, що йому терміново щось там в, в Австралії треба подивитись, там кінгуру чи щось, що терміново поїхав і скасував зустріч ділових кіл.
Він скоротив його, наскільки я пам'ятаю.
А якраз там повинно обговорювалось було, це, це, це питання там обговорити повинні були. Те ж саме, до речі, відбулося в Алясці. Там же скоротили вечерю і скоротили зустріч ділових кіл, де хотіли обговорювати співробітництво, а цього нема. Тобто, вдруге, російський бізнес через політику свого керманича втрачає. Тому по рупіям там велика проблема є, ну, гіпотетично десь можуть її якось вирішувати, але це, та, це не те, що дуже легко зробити, тому що Індія не буде так просто дозволяти Росії виводити ці гроші. Так що тут подивимось, але тим не менше, тут же ще один момент. Чому постійно Росія говорить, що давайте БРІКС створить свою валюту? Тому що вони розуміють, що у світі що є? сорок три відсотки це долар і тридцять два відсотки це євро. Тобто три чверті всіх розрахунків в світі пара долар-євро. І виходить так, що
Ворожа валюта виходить.
так, а це все не дружні валюти, як Росія говорить. І вони говорять, треба, щоб БРІКС створив свої валюти, щоб був центральний банк БРІКС і все таке. А Трамп каже миттєво, що я санкції <laughs> тоді запроваджу, якщо це буде зроблено, тому що США розуміють, що це проти долара гра. І інші країни, насамперед та ж Індія, Об'єднані Арабські Емірати, які входять в БРІКС плюс, вони ж говорять, що слухайте, ми не хочемо бути антизаходом, ми не хочемо йти по цій траєкторії, по якій Росія нас штовхає. Що цікаво, Китай якось так не дуже тут стоїть, можливо, Китаю це і вигідно, але він поки що не є таким же ініціатором процесів, тому що, як пояснюють фахівці фінансового сектору, Китай дуже не хоче, щоб його валюта сильно виходила за межі їх держав, власне, і Індія також. Тобто для долара це стало звичкою, що доларом користуються у всьому світі. А і Китай, і Індія говорять, ні, ні, ми хоч...
А чому? Чим це їм незручно?
Вони вважають, що це може створити додаткові ризики для їх країни. Власне, ну, знову ж таки, згадаємо історію, аншлюс Німець, нацистської тоді Німеччини і Австрії. Що робив Гітлер? Вони друкували багато австрійських грошей і тим самим підривали австрійську економіку. Тобто, так, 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 так.
Там австрійський банк ліг найбільше під час Великої депресії.
І виходить так, що всі пам'ятають цю історію, що коли ваша валюта в великій кількості знаходиться за кордоном, це ризики для вашої країни. Власне, що хотів Трамп зробити в квітні, коли він піднімав ці мита? Він хотів, як тоді казали, Мар-а-Лаго Акорд підписати, де всі зобов'язання боргові по доларам будуть працювати лише через сто років. Тобто це умова Трампа. Тобто те, що ми вам винні, ми не відмовляємося, але через сто років приходьте, ми вам це повернемо. Тому що реально багато доларів, які ходять по всьому світові. І тут же ще одна історія, чому бояться американці. Коли Другу світову згадали, був такий генерал де Голль. І він став президентом потім Франції. І він в якийсь момент сказав, а давайте США повернуть нам всі долари, які у нас є в золоті. Обміняємо от наші долари на золото. І у США не було тільки золото, тому що хай хоч держава формально і стоїть за грошовою одиницею, але все рівно не було.
Забезпечити не може золотом.
Так. І тоді, як на мене, США якось відбилася, потім була Ямайська конференція, яка відмінила рішення Бреттон-Вудської після Другої світової війни, що золотом все забезпечується. Тоді не було золотого забезпечення, і це, як то кажуть, вивело з-під ризику всі валюти через те, що ніхто не буде вимагати це золото, але все рівно. Будь-яка країна хоче контролювати кількість своїх грошей, які знаходяться не в цій країні. Бо якщо у вас з'являється ворог, як тоді Гітлер з Австрією, то він буде використовувати гроші вашої валюти, щоб підривати вашу економіку.
Ми так багато говоримо про санкції, але от я, до речі, не впевнена, чи всі наші глядачі розуміють, як ці санкції працюють і в чому їх небезпека.
Так.
І чому кажуть, що якщо от Сполучені Штати взялися за санкції, то вони вже їх, цю машину довго запускають, але загальмувати вже не так просто. Треба лікнеп від вас. От є Роснефть, Лукойл під санкціями. Що далі? Китайці, індійці хочуть купити нафту конкретно в цих двох компаній або ті двох, які були до цього. І що далі? В чому трудності? Ну, купили собі, не розрахувалися єнами чи дирх, чи...
Дирхамами чи рупіями, ну, по-перше, треба погодити валюту.
Та.
По-друге, тут же який ризик, що якщо ці компанії під санкціями, і завтра Сполучені Штати Америки скажуть, а так, ви з ними маєте якісь стосунки, а вони у нас під санкціями, то тоді, можливо, ці санкції будуть і на вас поширюватись, адже ви маєте з ними контакти. Власне, нагадую, указ Трампа щодо Індії, президентський указ, як він називається.
Та, мита.
Мита. Чому? Тому що написано, Росія є загроза національній безпеці США, і країни, які купують у Росії ресурси, підживлюють загрозу безпеці США. І на цій підставі Ввели двадцять п'ять відсотків. Інше питання, що одразу була зустріч в Анкоріджі, і що, знаєте, ну, викликала певні питання. Тобто тут ви юридично написали, що вони загроза вам, а тут ви зустрічаєтесь з ними.
І стелите червону доріжку руками військових.
Так, і так, і там літаки пролітають, і все таке.
Ну, літаки то показували силу і міць Америки, але
То сила? Так, безумовно, безумовно, але все рівно певний пафос був.
рівень прийому, прокатка в машині – це все дисонанс викликає.
Так, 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 разом сіли, абсолютно. А перед цим написали, що це ж ворог, і прямо по пунктам. Тому для Сполучених Штатів Америки, звісно, ну, по-перше, слід визначити з лінією, бо якось, знаєте, тут завертаємо, тут ні, тут ви ворог, тут ні, ну, немає чіткості.
Нема чіткості.
Але от в чому ризик, що буде дійсно ці вторинні підходи, тобто будуть дивитися, ага, ви співпрацюєте з тими, на кого ми наклали санкції, то, то тепер ми будемо думати, можливо, і проти вас також санкції будуть.
Тобто історія яка? Запроваджені санкції проти Роснефті і Лукойлу, але е, індійська чи китайська компанія купують цю нафту, і американці починають обмежувати рух коштів цієї компанії.
Вони починають дивитися. По-перше, вони перевіряють розрахунки. Якщо там долари, то все. Це буде підстава для вже заходів США проти тих компаній, які розраховуються їх валютою.
А що вони зроблять?
А будуть дивитися за активами цих компаній і забороняти контакти з ними. Тобто тут вже вони стають із своїми.
Тобто весь світ, фактично ці компанії, які купують нафту, стають паріями, і весь світ не зможе з ними вести бізнеси.
А, ну, якщо захочуть США мати відносини. Якщо скажуть, що нам США не потрібні, нам долари не потрібні, то тоді можна. Але щось <laughs> підказує, що ніхто, навіть Китай і Індія, не хочуть іти цією лінією, тому що, ну, могутність США – це долар.
Американський ринок.
Так, американський ринок і американська грошова одиниця. Всі звикли розраховуватись доларом. Скільки б не казали, давайте створимо альтернативи, давайте щось подумаємо. Ну, єдиний вдалий відносно приклад – це євро. Але ж там всі економіки Європи за цим стоять, і історія Європи, і довіра до Європи. А до кого ще може бути така довіра? Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат по економіці, якось написав в січні двадцять четвертого року, що коли у когось є побоювання, що якщо передати замороження російські активи Україні, це підірве довіру до тих, хто це зробить, то він каже, якщо це буде спільне рішення Заходу, то це не підірве довіру, тому що довіряють лише Заходу. В країнах глобального півдня ніхто з країн свої гроші тримати не буде. Довіри нема. А Заходу довіра є. І тому, каже, якщо колективне рішення, все, варіанту нема. Все рівно прийдуть до Заходу тримати свої гроші на Заході, бо інститути там працюють, бо є історія, знову ж таки.
Ну, от бельгійці ж кажуть, що вони не можуть віддати ці кошти, погодитися на кредитування замороженими коштами, тому що це підірве до них довіру.
Угу.
І взагалі, мовляв, кошти ж то російські є не тільки в Бельгії, а в інших країнах. Чого ви на нас тиснете? Як ви ставитесь до цих заяв?
Дивіться, сто дев'яносто один мільярд євро з, ну, давайте триста мільярдів доларів, тобто це в доларах, в євро, верніше, трошки менша сума, знаходиться в Бельгії. Тобто основна левова частка в Бельгії.
Бельгія не говорить, що вона проти. Бельгія говорить, що ми не хочемо бути наодинці, коли будуть до нас претензії, а претензії будуть. Тобто вони кажуть, що
Ну, вони бояться ще й агресії від Росії.
юридичних, ну, агресію, безумовно, всі бояться, а я маю на увазі військову. А юридично, безумовно, позови будуть, і Бельгія каже, ми не хочемо бути наодинці в судах. Ми хочемо, що як тільки подається позов проти бельгійської мережі Євроклія, а саме там знаходяться ці гроші, то, відповідно, а юристів шукати повинні не ми, не, не лише ми і оплачувати їх, а ми спільно з усіма країнами, хто приймає це рішення щодо санкцій, тобто і Є С, і країни Європи, які не входять до Є С, Велика Британія, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Японія. Тобто всі ці країни, вони повинні долучитись до процесу відбиття юридичної атаки Росії, хоча, як на мене, не лише як на мене, як Блумберг питав юристів, ще от я згадував січень двадцять четвертого Стігліца, а в лютому двадцять четвертого року Блумберг питав юристів, і, і питання, а це законно буде, якщо Україні продадуть ці гроші? І юристи сказали, так. Законно. Єдине, що треба а, переписати трохи юридичну базу, так, щоб підкреслити, навіть не переписувати, а саме підкреслити. Тоді був такий термін erga omnes, якщо я правильно вимовляю латиною, тобто злочин проти всіх, що Росія, скоївши злочин проти України, підриває світоустрій, і тим самим це злочин проти, власне, всього світу, і, відповідно, це є підставою, чому весь світ приймає рішення, що активи забираються і в якості покарання віддаються країні, яка зазнала агресії, тобто Україні. Тобто юридично це можна. Інше питання, що якось не хочуть сильно втягувати це питання. Еммануель Макрон, президент Франції, скільки вже і після цих навіть опитувань юристів казав, що ой, це з точки зору закону дуже суперечливе рішення, але ж я думаю, що всі вони, по-перше, бояться прецедентів.
А чому?
Ось Німеччина, вона дуже сильно боялась, тому що проти Німеччини, я нагадую, у двадцять другому році, коли ще при владі в Польщі була не громадянська платформа Туска, а Право і справедливість Качинського, ПІС, так, вони на півтора трильйони євро висували до Німеччини позов за Другу світову війну.
ПІС, той званий ПІС.
Італійські суди навіть приймають рішення проти Німеччини за Другу світову. При тому, що я нагадую, що Італія була союзником, але вони говорять, що так, Німеччина нас примушувала робити певні речі, і через це ми страждали тоді, і ось ми повинні зараз Німеч... від Німеччини вимагати компенсацію. Німеччина дуже боїться, що ця, якщо дати Україні ці гроші, це буде прецедент, який буде використано проти них. І коли з'явилася інформація, що Німеччина змінює свою думку, зверніть увагу, миттєво в медійному просторі з'явився термін репараційний кредит. Про це не казали, і ось тільки Німеччина говорить, а ми, в принципі, не проти. Одразу кажемо, а давайте репараційний кредит, ось така нова ідея.
Погоджуюсь з пані Іриною Мудрою, це заступниця керівника Офісу президента, що це напівміра. Тому що насправді, ну, по-перше, там є триста мільярдів, але і ці триста, вони не слід розглядати їх як сто відсотків. Є ще гроші російських олігархів. І ось тут ми повертаємось до початку нашої розмови. Коли запровадили санкції проти Лукойла США, це був чіткий сигнал, що і російські приватні бізнесмени також під, скажімо так, прискіпливим поглядом.
Ну, чи вони приватні? Тут ще питання.
А це також питання підніметься. Абсолютно точно зараз буде наступний крок після Лукойла, будуть казати, слухайте, а це точно приватна компанія? Може, це держава спеціально створила цю компанію як приватну для того, щоб реалізовувати свої цілі не шляхом держави, а шляхом приватного бізнесу, який на сто відсотків залежить від держави. Тобто це квазіприватна компанія. Якщо вона квазіприватна, то це складова державної машини, а отже, гроші всіх тих багатіїв російських, які пов'язані з Кремлем, а ми розуміємо, що Путін при владі, якщо брати його прем'єрство з кінця дев'яносто дев'ятого року, ну, президентом двохтисячному став, те, що Медведєв там був, то так, то не рахується так.
Ну, то не рахується.
Виходить, що по великому рахунку всі капітали за чверть століття в Росії створені в зв'язці з Кремлем, а отже всі капітали підлягають під можливість, як на мене, замороження і використання для відпла... спочатку фінансування закупівель зброї України. Це також треба проштовхнути, тому що наші партнери, коли нам допомагають, говорять, що ну, на соціалку так, на військову ні. Слухайте, чим більше ви будете давати на військову зараз сферу, тим менше в перспективі треба буде витрачати на соціалку, тому що буде вирішена та проблема, яка змушує нас просити у вас гроші на соціалку, адже Росія веде агресію.
На соціалку.
Якщо ви все почнете дуже жорстко забирати у багатіїв, щось мені підказує, що та пресловута табакерка, яка в історії Росії вже грала свою роль, вона ще раз зіграє, тому що всі багатії в оточенні Путіна будуть розуміти, що зараз вони можуть втратити те, що хай навіть Путін записав на них, через те, що ось Путін веде таку політику. І якщо в один момент щось трапиться таке, що його не буде, і оточення не буде, яке йому радить, а з'явиться людина, яка, скажімо так, хоче налагодити контакти з Заходом, а ми бачимо, як натяки з'являються. От навіть Нью-Йорк Таймс нещодавно писав, що той же заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак, він хотів, він постійно проштовхує ідеї щодо припинення війни. Ось вам, будь ласка, приклад, що такі голоси є, так їх може не так чутно, але...
Ну, або це спроба побачити такий голос, побачити іншу Росію, так само, як спроби побачити ось цю іншу хорошу Росію в Брюсселі, який створює спеціальну платформу, а вони навіть там помиритися не можуть.
Так.
Але тут питання, от Бельгія, наприклад, коли каже, що не можна давати оцей репараційний кредит Україні, вони говорять не тільки про знищення довіри до європейської банківської системи, вони кажуть, що є ще небезпека того, що в Росії почнуть забирати західні активи, блокувати mm-hmm. кошти. Наскільки тут великі ризики, що, власне, Росію до цього зупиняло? Адже ми вже бачили, як вони продавали заводи, так. передавали їх в управління mm-hmm. даруйте Кадирову.
Так, пані Юлі, ну це, по-перше, Австрія також піднімає питання, але я погоджуюсь з тими голосами, які говорять, що з самого початку повномасштабної війни Європейська комісія казала: виводьте гроші з Росії. Це небезпечне місце. Хтось це зробив, хтось ні. І ось ті, хто не вивели свої гроші, вони по великому рахунку не робили те, про що просила їх Європейська комісія. Тому зараз, коли говорять, що Росія буде робити дзеркальні кроки, як на мене, можна сказати, добре, робіть, але поки ви не повернете це з відшкодуванням, а також сплатою збитків і моральних, і матеріальних тим, у кого ви це заберете, вас не повернуть до світової торгівлі. Ви, звісно, також можете казати, що ви забороните е, дітям американських і європейських посадовців вчитись в Росії, е, користуватись російськими, ну, унітази зараз, я <laughs> вибачаю, сплило в контексті дев'ятнадцятого пакету санкцій, але все рівно, тобто російськими товарами. Ви це можете зробити. Інше питання, що це ніхто не робить і ніхто особливо вашими товарами не користується. Зброєю ще більш-менш, хоча зброя також дискредитувала себе, в принципі. Тобто, а Захід говорить, що ось якщо ви щось забираєте, тоді повернення вас до нормальних стосунків буде лише після того, як ви повертаєте цю власність, збитки матеріальні і моральні Україні, все, все те саме, тому що реєстр збитків ніхто не відміняв, і тоді будемо розмовляти. І, як на мене, ЄС повинен взяти цю лінію, що якщо ви хочете арештовувати європейські активи на вашій території, по-перше, ми давно просили всіх бізнесменів вийти з вашої країни, і це буде їм урок. Ми ж їх просили, тобто ми їх попереджали. А вам повернення до нормальних стосунків, а для вас це важливо, щоб там Росія не кричала, бо та, ті умови, в які вона себе загнала, це умови, коли Китай та Індія і Туреччина, можливо, говорять, що, знаєте, ми будемо у вас купувати нафту, але не по тій ціні, яку ви нам скажете, а по тій ціні, яку ми назовемо вам, і тоді у вас не буде виходу, бо або ви це не продаєте, або ви продаєте нам по цим цінам.
У нас лишається півтори хвилини, але ось ці американські санкції, вони, знаєте, інформаційно трохи перебили дев'ятнадцятий пакет санкцій так. від Євросоюзу. Як ви його оцінюєте? Бо там дуже строкаті пункти, барвисті, там є обмеження на постачання рослин до Росії, там є обмеження по очільнику Російської школи економіки, який, до речі, вчив, як обходити санкції. Так. От тепер він повчить, як жити під санкціями. Що там в цьому пакеті найважливіше, на вашу думку?
Ну, по-перше, психологічно це рішення, що ЄС відмовляється від російського газу, від ел ен джі. І причому звертаю увагу, Хотіли з першого січня двадцять восьмого року. А Дональд Трамп тиснув, що з першого січня двадцять сьомого року. І в цьому пакеті першого січня двадцять сьомого року. А далі тіньовий флот. Все ж таки ми розуміємо, що Росія, вона так чи інакше експортує свої вуглеводні через тіньовий флот. Власне, пер-, переді мною пан Братчук включався і була тема забруднення. А чому забруднення то відбулося в Чорному морі?
Бо, бо їхні, даруйте, посудини вже іржаві подекуди.
Бо тіньовий ф-, ті самі танкери тіньового флоту в Керченській протоці на початку цього року затонули, мазутом залили узбережжя. Я там не знаю, що в Адлері зараз взагалі, бо ще коли залили, казали, що на цей сезон точно нічого не буде на цьому узбережжі, тому що там вже все вилилось. А потім це еко-, місцеві ек-, екоактивісти позбирали в мішки, але у держави не було грошей, щоб ці мішки вивезти. Вони лежали поруч з морем, море ж йдуть хвилі, і повернули їх в море знову. І цю історію дуже багато в березні обговорювали цього року. Тобто ми бачимо, що ці всі танкери тіньового флоту, а зазвичай це все старі, неофіційні, чому, власне, їх називають тіньовий флот, вони створюють загрозу водам Світового океану. І ось зараз Є С починає, по-перше, врешті-решт піднімається питання, а на якій підставі вони використовують прапори, під якими вони ходять. І це велике питання. Я роз-, да.
Але ми залишимо його на, наш, на нашу наступну розмову, запам'ятаємо.
Так. Так.
Іване, спасибі вам велике.
Так. Дякую.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нашому ефірі. Дякую, що дивились. Наш ефір триває. Просто зараз новини з Олегом Панютою.